Розділ двадцятий. Другий етап розпочався, думав убивця, крокуючи темним тунелем. Смолоскип у руці був непотрібний, він це знав. Смолоскип був лише для того, щоб справити враження. А враження понад усе. Він давно зрозумів, що страх його союзник. Страх паралізує краще, ніж будь-яка зброя. У тунелі не було дзеркала, у якому він міг би помилуватися новим убранням. Однак тінь від широкої ряси переконувала, що виглядає він ідеально. Проникнення до табору ворога було частиною змови, найціннішою деталлю плану. У найсміливіших мріях він не уявляв себе в цій ролі. Ще два тижні тому він подумав би, що місія, яка чекає на нього по той бік тунелю, нездійсненна, рівнозначна самогубству. Це все одно, що опинитися беззбройним у лігві лева. Однак Янус змусив його переглянути поняття нездійсненого. Упродовж минулих двох тижнів Янус відкрив йому чимало таємниць. Однією з них був цей тунель, давній, утім і досі цілком придатний для використання. Наближаючись до цитаделі ворога, убивця застановлявся, чи завдання, що чекає на нього там, буде й справді таким простим, як обіцяв Янус. Янус запевнив, що хтось усередині про все подбає. Хтось усередині. Неймовірно. Що більше він думав про свою місію, то простішою вона йому здавалася. Вахат, Тінтаїн, Тхалатха, Арбаа, подумки сказав він арабською, дійшовши до кінця тунелю. Один, два, три, чотири. Розділ двадцять перший. Здається, ви чули про антиматерію, містере Лендон? Вікторія уважно дивилась на нього. Її смаглява шкіра різко контрастувала з білими стінами. Лендон звів очі. Раптом він відчув себе невігласом. Можна так сказати, у певному сенсі. Ви дивилися «Стартрек»? Вона ледь помітно усміхнулася. Лендон почервонів. Мої студенти люблять цей серіал. Він наморщив чоло. Здається, антиматерія слугує паливом для Ентерпрайза. Добра наукова фантастика черпає ідеї справжньої науки. То антиматерія реально існує? Це закономірність природи. Усе має свою протилежність. Протони мають електрони, верхні кварки мають нижні кварки. На субатомному рівні панує досконала симетрія. Матерія-антиматерія – це інь і янь фізики. Антиматерія забезпечує фізичну рівновагу. Лендон пригадав про дуальність Галілея.
Науковцям відомо ще з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, що в результаті Великого вибуху утворилося два види матерії. Один із них – це та матерія, яку ми бачимо навколо. З неї створені гори, дерева, люди, все на землі. Другий вид – протилежність знайомої нам матерії. Вона ідентична з нею в усьому, за винятком того, що її частинки мають протилежний заряд. Добре, але ж зберігати антиматерію практично неможливо, нарешті утямився Кулер. У його голосі забриніли нотки сумніву. Як вам із батьком вдалося її нейтралізувати? Батько сконструював вакуумний контейнер з протилежною полярністю, щоб витягувати позитрони антиматерії з прискорювача, перш ніж вони зникнуть. Але ж вакуум витягував би і матерію, сердито вигукнув Кулер. Виділити ці частинки одні від інших неможливо. Батько розділив їх за допомогою магнітного поля. Матерія перемістилася вправо, антиматерія вліво. Вони, як відомо, мають протилежні заряди. Стіна невіри, якою оточив себе Кулер, схоже, нарешті дала тріщину. Він подивився на Вікторію з німим подивом і раптом сильно закашлявся. Неймовірно, вимовив, витираючи вуста. Однак, здавалося, його здоровий глузд усе ще упирається. Добре, припустімо, що ідея з вакуумом спрацювала, але самі контейнери створені з матерії. Антиматерію неможливо зберігати всередині матерії. Від контакту вона вмить. Антиматерія не торкається стінок контейнера. Вікторія, очевидно, чекала, що він про це запитає. Вона висить у вакуумі. Ці контейнери називаються пастками для антиматерії, бо вони втримують антиматерію в центрі на безпечній відстані від стінок і дна. Утримують? Як? За допомогою двох магнітних полів, що перетинаються. Ось, подивіться. Вікторія перейшла через усю кімнату і взяла якийсь великий електронний прилад. Лендонові він нагадав променеву гармату з мультфільмів, широченна труба з оптичним прицілом і безліч електронних причандалів. Вікторія встановила прилад на рівні одного з контейнерів, подивилася в окуляр і покрутила якісь регулятори. Тоді відступила вбік, запрошуючи Кулера. Той розгубився. Ви що, зібрали видимий обсяг? П'ять тисяч нанограмів, відповіла Вікторія. Це рідка плазма, що містить мільйони позитронів. Мільйони? Але ж досі ще нікому і ніде не вдавалося виявити більше, ніж кілька частинок. Ксенон, спокійно пояснила Вікторія. Батько пускав пучок частинок у струмінь ксенону і так відривав електрони. Усіх подробиць він мені не розповідав. Знаю лише, що він одночасно пускав у прискорювач ще й вільні електрони. Лендон перестав будь-що розуміти і навіть засумнівався, чи розмова й досі ведеться англійською. Кулер замислився, зморшки в нього на чолі поглибшали. Раптом він уривчасто зітхнув і обм'як, наче в нього влучила куля. У результаті цього всього мало б залишитися.
Вікторія кивнула. Саме так. Чималу частину антиматерії. Колер знову подивився на прозорий контейнер. Тоді невпевнено витягнувся в своєму кріслі і приклав око до окуляра мікроскопа. Він довго дивився, ніяк не реагуючи. Коли ж нарешті відірвався від окуляра і знову опустився в крісло, на чолі в нього був піт. Зморшки на обличчі розгладилися. «О Боже!» – прошепотів він. «Ви справді це зробили?» Вікторія кивнула. «Це зробив мій батько». «Я не знаю, що й сказати». Вікторія повернулася до Лендона. «Не хочете подивитися?» Вона показала на мікроскоп. Не певний, чого сподіватися, Лендон підійшов. За два фути контейнер здавався порожнім. Усередині мусило бути щось надзвичайно мале. Лендон приклав око до окуляра. За якусь мить картинка набула чіткості. І тоді він це побачив. Об'єкт був не на дні контейнера, як він очікував, а плавав десь у центрі, блискуча крапелька рідини, схожої на ртуть. Вона плавно підскакувала в повітрі, і по її поверхні пробігали металічні хвильки. Це видовище нагадало Лендонові відеосюжет про те, як поводиться крапля води в невагомості. Він знав, що кулька плазми в контейнері мікроскопічна, однак бачив кожну ямку і кожну опуклість, що утворювалась на її поверхні від руху. «Воно плаває?» – вимовив він. «Так і має бути», – сказала Вікторія. «Антиматерія дуже нестабільна. В енергетичному плані антиматерія – це дзеркало матерії, тож при контакті обидві вмить зникають. Ізолювати антиматерію від матерії, звичайно, нескладне завдання, бо все на землі утворено з матерії. Антиматерію можна зберігати тільки так, щоб вона не торкалася нічого, навіть повітря». Лендон був вражений. І скажіть після цього, що неможливо працювати у вакуумі. А ці пастки для антиматерії, втрутився Кулер, зацікавлено водячи пальцем по одному з контейнерів, теж спроєктував твій батько? Насправді це була моя ідея, скромно відповіла Вікторія. Кулер звів на неї очі. Батько створив перші частинки антиматерії, але не знав, як їх зберігати. Я запропонувала йому цю схему. Герметична оболонка з нанокомпозитів, на кінцях магніти з протилежними полюсами. Схоже, тобі передався батьків геній. Геній тут не до чого. Я запозичила цю ідею в природи. Фізалії ловлять щупальцями рибу за допомогою електричних зарядів. Такий самий принцип діє і тут. Контейнер має з кожного боку по одному електромагніту. Два магнітні поля протилежної дії перетинаються в центрі контейнера і отримують антиматерію посеред вакууму. Лендон іще раз подивився в мікроскоп. Антиматерія плавала у вакуумі і не торкалася абсолютно нічого. Кулер мав рацію. Це було геніально. Звідки надходить електрика для цих магнітів? Поцікавився Кулер. Зі стовпців під контейнерами. Кожний контейнер прикручений до джерела живлення і постійно підзаряджається, пояснила Вікторія.
А що, як магнітне поле зникне? Це ж очевидно. Антиматерія впаде на дно контейнера і відбудеться анігіляція. Лендон нашорошив вуха. Останнього слова він не зрозумів. Анігіляція? Матерія і антиматерія при контакті взаємно знищуються. Фізики називають це явище анігіляцією, спокійно мовила Вікторія. Зрозуміло, кивнув Лендон. Це найпростіша реакція в природі. Частинка матерії з'єднується з частинкою антиматерії і утворюються дві нові частинки. Їх називають фотонами. Фотон – це, по суті, мікроскопічний спалах світла. Про фотони Лендон читав. Це частинка світла – найчистіша форма енергії. Він стримався і не запитав про фотонні ракети, що їх капітан Кірк застосовує проти клінгонів у Стартрек. Отже, якщо антиматерія впаде, ми побачимо крихітний спалах світла? Вікторія знизила плечима. Залежить, що вважати крихітним. Зараз я вам покажу. Вона почала відкручувати контейнер від підставки. Колер раптом злякано скрикнув, кинувся вперед і відштовхнув Вікторію від контейнера. «Вікторія, ти що, збожеволіла?» Розділ двадцять другий. Сталося неймовірне. Кулер підвівся і якусь мить, хитаючись, стояв на немічних ногах. Обличчя сполотніло від страху. «Вікторія, облиш контейнер на місці!» Лендон мовчки спостерігав, спантеличений раптовою панікою директора. «П'ятсот нанограмів!» – вигукнув Кулер. «Якщо магнітного поля не стане!» «Директоре, немає жодної небезпеки», – заспокоїла його Вікторія. «Кожний контейнер має альтернативне джерело живлення – батарею. Навіть якщо я зніму його з підставки, антиматерія й надалі висітиме там само». Кулера це начебто не дуже переконало, проте він таки невпевнено опустився назад у крісло. Магніти автоматично перемикаються на батарею, якщо від'єднати контейнер від основного джерела струму, пояснила Вікторія. Батареї вистачає на двадцять чотири години. Це як запасний бак бензину. Вона повернулася до Лендона, ніби відчувши його тривогу. Антиматерія має деякі незвичні властивості, містере Лендон, і тому доволі небезпечна. У десяти міліграмах це розмір піщинки. Гіпотетично міститься стільки ж енергії, скільки й у двохстах метричних тоннах звичайного ракетного палива. У Лендона знову голова пішла обертом. Це енергія майбутнього, у тисячі разів потужніша за ядерну. Коефіцієнт корисної дії сто відсотків. Жодних відходів, жодної радіації, жодної шкоди для довкілля. Кількох грамів антиматерії достатньо, щоб забезпечувати енергію велике місто цілий тиждень.
Грамів? Лендон інстинктивно відступив подалі від контейнерів. Не бійтеся, заспокоїла Віторія. У цих пастках зберігаються мільйонні частки грама. Така кількість відносно безпечна. Вона знову почала відкручувати контейнер. Колер зіщулився, але цього разу не втручався. Коли Віторія зняла контейнер з підставки, почувся короткий сигнал, і на ньому засвітився маленький дисплей. Заблимали червоні цифри, почався зворотній відлік часу. двадцять чотири нуль нуль, двадцять три п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять, двадцять три п'ятдесят дев'ять п'ятдесят вісім. Лендон уважно подивився на цей лічильник. Він нагадав йому бомбу сповільненої дії. Батареї вистачає на двадцять чотири години. Її можна підзарядити, поставивши назад на підставку. Вона виконує функцію запобіжника, а крім того дає змогу переміщати контейнер. Переміщати? Налякався Колер. Ви що, виносили антиматерію за межі лабораторії? Звісно, ні, сказала Віторія, але мобільність контейнерів дає змогу краще її дослідити. Віторія повела Лендона з Колером у дальній кінець лабораторії. Там вона відсунула завісу, за якою виявилося вікно до суміжної доволі великої кімнати. Її стіни, підлога й стеля були суцільно обшиті сталлю. Ця кімната нагадала Лендонові цистерну нафтового танкера, на якому він якось плавав до Нової Гвінеї, щоб вивчати татуювання тамтешніх аборигенів Ханта. «Це анігіляційна камера», – повідомила Віторія. Колер підвів голову. «Ви справді спостерігаєте за анігіляціями?» Батько захоплювався фізикою Великого вибуху, коли з мікроскопічних крупинок матерії утворюється величезний обсяг енергії. Віторія витягла з-під вікна сталеву шухляду, поклала на неї контейнер з антиматерією і засунула назад. За мить контейнер з'явився по той бік вікна. Він повільно котився широкою металевою дугою на металевій підлозі і нарешті зупинився майже в самому центрі кімнати. Віторія слабко усміхнулась. «Увага! Зараз ви вперше в житті спостерігатимете анігіляцію матерії антиматерії. Кілька мільйонних грама. Обсяг відносно мізерний». Лендон подивився на контейнер з антиматерією, що самотньо лежав на підлозі посеред величезної камери. Колер теж невпевнено повернувся до вікна. За звичайних умов нам довелося б чекати цілих двадцять чотири години, доки батарея сяде. Але у цій камері під підлогою є потужні магніти, які можуть нейтралізувати пастку. Коли антиматерія торкнеться матерії, відбудеться анігіляція, прошепотів Колер. І ще одне, сказала Віторія. При анігіляції вивільняється чиста енергія. Усі сто відсотків маси перетворюються на фотони. Тож не дивіться просто на контейнер, прикрийте очі.
Лендон трохи нервувався, але зараз йому здалося, що Вікторія надто все драматизує. Не дивитися просто на контейнер? Пристрій лежить на відстані добрих тридцяти ярдів і до того ж за грубою стіною із затемненого плексиглазу. Тим паче, крупинка антиматерії в контейнері невидима, мікроскопічна. Прикрити очі? Здивувався Лендон. Скільки енергії може утворитися від такого? Вікторія натиснула кнопку. Лендон моментально осліп. У контейнері з'явилася малесенька блискуча цятка, яка вибухнула на всібіч сліпучим спалахом. Ударна хвиля струсанула скло з неймовірною силою. Від вибуху завібрувала стеля, і Лендон мимоволі відступив від вікна. Якусь мить світло яскраво сяяло, потім швидко стягнулося знову в крихітну цятку, а тоді й зовсім зникло. Очі в Лендона боліли, зір повертався повільно. Він знову зазирнув до сталевої камери. На підлозі було порожньо. Від контейнера не залишилося й сліду, ніби він просто випарувався. Лендон був ошелешений. О Боже! Вікторія сумом кивнула. Те саме сказав і мій батько. Розділ двадцять третій. Колер із німим подивом дивився на те, що відбувається в анігіляційній камері. Роберт Лендон стояв поруч, ще більше вражений. «Я хочу бачити батька», – рішуче сказала Вікторія. «Я показала вам лабораторію. Тепер поведіть мене до батька». Колер повільно повернувся. Останніх слів він начебто й не чув. «Чому ви так довго чекали, Вікторіє? Вам із батьком треба було розповісти мені про це відкриття одразу». Вікторія здивовано подивилася на нього. «Скільки ще причин тобі назвати?» «Директоре, про це ми можемо подискутувати пізніше. Зараз я хочу бачити батька». Ти розумієш, що означає ця технологія? А як же, різко відповіла Вікторія. Гроші для ЦЕРНу, чимало грошей. Тепер я хочу... І саме через це ви тримали її в таємниці, допитувався Колер, явно провокуючи дівчину. Ви боялися, що рада директорів і я захочемо її запатентувати? Її обов'язково треба запатентувати, запально сказала Вікторія, усвідомлюючи, що таки дала втягнути себе в суперечку. Виробництво антиматерії – важлива технологія, але поки що небезпечна. Ми з батьком хотіли спершу вдосконалити цей процес і зробити його безпечним. Інакше кажучи, ви не вірили, що рада директорів здатна поставити науку вище фінансової наживи?
Байдужий тон Колера здивував Вікторію. Були інші міркування, сказала вона. Батько хотів представити антиматерію у належному світлі. Тобто? Невже не зрозуміло? Матерія з енергії, щось із нічого. Фактично це доводить, що біблійна версія настання світу з наукового погляду можлива. Тобто він хотів, щоб під натиском комерціалізації не втратився релігійний підтекст цього відкриття? Можна й так сказати. А ти? Хоч як це парадоксально, Вікторія боялася якраз протилежного. Комерційний успіх має вирішальне значення для будь-якого нового джерела енергії. Технологія використання антиматерії як потужного екологічно чистого джерела енергії має величезний потенціал. Однак, якщо оприлюднити її передчасно, то є загроза, що вона стане заручницею політики і чорного піару, як свого часу ядерна і сонячна енергії. Ядерну енергію почали широко використовувати, перш ніж вона стала безпечною. У світі трапилося кілька аварій. Сонячну енергію почали використовувати, перш ніж вона стала економічно вигідною, і люди втратили гроші. Обидві технології мали погану репутацію і всохли на пні. Мої інтереси були трохи приземленіші, відповіла Вікторія. Об'єднувати науку з релігією я не прагнула. Довкілля, здогадався Колер. Антиматерія – невичерпне джерело енергії, ніякої експлуатації земних надр, ніякої шкоди для довкілля, ніякої радіації. Вона може врятувати планету. Або знищити, саркастично зауважив Кулер. Залежно від того, хто її використовує і з якою метою. Від його скоцюбленої фігури раптом повіяло крижаним холодом. Хто ще про це знав? Ніхто, я ж вам уже казала. Тоді чому твого батька вбили, як ти гадаєш? Поняття не маю. Вікторія напружилася. Він мав ворогів тут, у Церні, ви ж знаєте. Але це не може бути пов'язано з антиматерією. Ми заприсягнулися одне одному тримати це в таємниці ще кілька місяців, доки не будемо готові. І ти впевнена, що батько не порушив обітниці мовчання? Вікторія почала втрачати рівновагу. Батько ніколи не порушував обітниць, навіть значно серйозніших. А ти сама нікому не казала? Ну, звісно, ні. Колер видихнув і якусь мить мовчав, наче ретельно добираючи слова для наступного запитання. Якщо припустити, що хтось таки довідався і якось зумів проникнути до лабораторії, як ти думаєш, що саме його б тут цікавило? Може, твій батько тримав тут якусь документацію, опис технологічних процесів?
Директоре, я терпіла довго, тепер я хочу пояснень. Ви весь час натякаєте на крадіжку, але ж ви бачили сканер сітківки. Батько дуже серйозно ставився до питань безпеки. Зроби мені ласку, різко перервав її Колер, чим дуже здивував. Скажи лише, що звідси зникло? Поняття не маю. Вікторія сердито оглянула лабораторію. Усі контейнери з антиматерією були на місці. Батьків стіл наче теж в порядку. Ніхто сюди не заходив, упевнено сказала вона. Тут на горі все виглядає, як завжди. На горі? Насторожився Колер. Вікторія сказала це машинально. Ну так, у верхній лабораторії. А ви користуєтеся ще й нижньою? Ми там дещо зберігаємо. Колер під'їхав ближче і знову закашлявся. Ви щось зберігаєте в камері для небезпечних матеріалів? Що саме? Небезпечні матеріали, що ж іще? Вікторія почала втрачати терпіння. Антиматерію. Колер сперся руками на поруччя крісла і трохи підвівся. Є ще й інші зразки? Якого дідька ти не сказала відразу? Уже сказала, відрізала Вікторія. Раніше ви не давали мені такої можливості. Треба перевірити, чи ці зразки на місці, сказав Колер. Негайно. Зразок, уточнила Вікторія. Один єдиний. З ним усе нормально, ніхто не міг. Лише один? Здивувався Колер. То чому він не тут? Батько волів, щоб він про всяк випадок зберігався під скельною основою. Він більший від інших. Вікторія зауважила стривожені погляди, якими обмінялися Колер із Лендоном. Колер знову під'їхав до неї. Ви створили зразок більший за п'ятсот нанограмів? Ми мусили це зробити, переконувала Вікторія. Треба було довести, що поріг витрати випуск легко долається. Вона знала, що розглядаючи нові потенційні джерела енергії, перше питання, яке має принципове значення, це співвідношення витрат до обсягу здобутої енергії. Немає жодного сенсу споруджувати бурову вежу заради видобутку однієї барелі нафти. Але якщо з тієї самої вежі можна дістати мільйони барелей, лише трохи збільшивши витрати, то така інвестиція безумовно вигідна. Так само і з антиматерією. Щоб створити в шістнадцятимильному прискорювачі крихітний зразок антиматерії, потрібно більше енергії, ніж міститиме сама ця антиматерія. Аби довести економічну доцільність цієї технології, треба створити значно більший зразок. Батько не дуже поспішав створювати більший зразок, але Вікторія його переконала. Щоб антиматерію сприйняли серйозно, твердила вона, їм потрібно довести дві речі. По-перше, що можливо виготовляти такі обсяги антиматерії, які виправдають витрати. І по-друге, що антиматерію можна безпечно зберігати.
Урешті-решт він таки здався, але поставив дві суворі умови. Він наполіг, що, по-перше, цей зразок зберігався в камері для небезпечних матеріалів, невеличкій гранітній печері на глибині сімдесят п'ять футів під лабораторією. І по-друге, щоб про нього знали тільки вони двоє, і щоб тільки вони двоє мали до нього доступ. «Віторіє», – не відступався Кулер, – «наскільки великий той зразок, що зберігається внизу?» У глибині душі Віторія мимоволі відчула зловтіху. Вона знала, що цей обсяг приголомшить навіть великого Максиміліана Кулера. Подумки вона побачила антиматерію в нижній камері. Неймовірне видовище. У такій самій пастці висить досконало видима для неозброєного ока крихітна блискуча сфера. Не якась там мікроскопічна крупинка, крапля завбільшки як кулька від підшипника. Віторія набрала повні груди повітря. Ціла чверть грама. Що? Кулер сполотнів, він сильно закашлявся. Чверть грама? Це прирівнюється майже до п'яти кілотон. Кілотони – це слово Віторія ненавиділа. Вони з батьком ніколи його не вживали. Кілотона дорівнює тисячі метричних тонн тротилу. Кілотони – це для зброї, корисне навантаження, руйнівна сила. Вони ж із батьком послуговувалися електрон-вольтами та джоулями, і енергія, яку вони створювали, призначалася для мирних цілей. Така кількість антиматерії може знищити абсолютно все у радіусі півмилі, вигукнув Кулер. Так, якщо анігілювати все відразу, погодилась Віторія. Але ж цього ніхто не робитиме. Хіба що хтось матиме особливі міркування або джерело живлення дасть збій. Кулер уже їхав до ліфта. Саме тому батько зберігав цей зразок у камері для небезпечних матеріалів з безперебійним живленням і додатковою системою безпеки. Кулер повернувся з надією в очах. Ви поставили там додаткову систему безпеки? Так, і ще один сканер сітківки. Кулер вимовив тільки два слова. Униз, негайно! Вантажний ліфт летів униз, наче камінь. Ще сімдесят п'ять футів углиб землі. Віторія явно відчувала в обох чоловіках страх, який зростав тим більше, чим глибше вони опускалися. Обличчя Кулера, зазвичай абсолютно байдуже, тепер було напружене. Я знаю, думала Віторія, цей зразок величезний, але ж із такою системою безпеки. Ліфт зупинився. Двері розсунулися, і Віторія пішла вперед тьмяно освітленим коридором, який закінчувався величезними сталевими дверима. Небезпечні матеріали. Сканер сітківки біля дверей був ідентичний з тим, що на горі. Віторія підійшла, обережно наблизила око до лінзи. Раптом вона відсахнулась. Щось було не так. Завжди бездоганно чиста лінза була заляпана, вимазана чимось, схожим на кров. Збентежена вона повернулась до чоловіків і побачила їхні воскові обличчя. Кулер із Лендоном неймовірно бліді дивилися в одну точку на підлозі біля її ніг. Віторія простежила за їхніми поглядами.
"Ні!" – закричав Лендон, але було запізно. Вікторія вже встигла побачити те, що там лежало. Цей предмет здавався їй зовсім чужим і водночас дуже знайомим. Потрібна була тільки мить. І тоді, охоплена жахом, вона збагнула. З підлоги викинуте, як непотріб, на неї дивилося око. Цю світлу кару зіницю вона упізнала б де завгодно.